Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо про таке питаннячко, чому люди брешуть, як розпізнати цю брехню, так? І ми про це все <laughs> дуже добре поспілкуємося. І так, брешуть кому перше? Кому брешуть? Тому, кому не можна казати правду. <laughs> Тому трошечки про батьків, якраз для батьків, якщо вони позбиралися, я думаю, тут дуже багато дивиться дорослих людей, і їм буде дуже цікаво. І так, в яких сім'ях дуже часто діти брешуть? В правильних. В правильних сім'ях. Невже дитина моя може там брехати? Невже вона там, е, ні, ми ж такі правильні, да, е, але да, я щось там бачу, що вона наче іноді там бреше, і так ось мені здається, це там я десь її ловлю. Да. Чому? Чому? Де вона це взяла? І так, бреше, тому що вона не хоче показати своє, те, що вона зробила неправильно. Якщо дуже багато заборон всяких, да, і все, тут правильно, тут правильно, там правильно сядь, там правильно щось скажи, там якісь вчинки правильно зроби. І це накладає люди, в принципі, взагалі самі по собі не можуть бути ідеальними. Ми всі зовсім не ідеальні. І це накладає дуже багато відповідальності, особливо на дитину. Вона хоче там щось розбити, якусь там вазу, там, подивитися, що там за вікном, перехилитися кудись, потримати якийсь гарячий чайник. Це все не можна. <laughs> У когось поцупити хоч на півдня якусь іграшку і так далі. Дуже важко це розповісти і нічого не зробивши. Да? Все одно щось роблять. Да? І цих заборон дуже багато. І так, релігійні сім'ї. <laughs> Другі релігійні, де більше всього брешуть. Да? В релігії і в політиці. Да? Релігійні сім'ї. А, та ні, ми такі віруючі, ми такі хороші, там, у нас тільки там теж правил, да? І знов правил, і те не можна, те не можна, те не можна. Ну, ми до Господа Бога все одно е, сильно не наблизимося. Да? От, е, і дитині дуже важко розуміти, і кажучи, ще й гріх, не те, що погано вона зробила, це ще й гріх. Тобто накладають якусь там страшну відповідальність, що вона чомусь там не відповідає. Да? От. Ну і починають брехати, звісно. Да? Далі, в суворих сім'ях. Ну, для прикладу, це військові, але це не обов'язково. Вони якраз у мене були колись сім'я військових, там Прийшов тато, каже, от моя дитина ну просто патологічно бреше. В принципі, дитина творча, він дуже хотів, щоб він був схожий на нього, він схожий на маму, а мама така трошки, знаєте, щоб треба ж якось пристосуватися до чоловіка прямого такого, да? Вона така ха-ха-ха-ха, і така як вуж якийсь, да? І дитина така. По-перше, це може бути навіть генетично трошечки і е, десь вона переймає поведінку. По-друге, треба якось вижити з таким батьком. Да? Якщо їй важко вставати в одний день і той же час, там, відповідати теж якимсь знову якимось важким правилам. Там, ти, він каже, ти поскладав всі речі там правильно у шафці? Він каже, да, такі, знаєте, такі, такі очі, аж, аж видно, що не поскладав, да, такі, <laughs> якось дуже фальшиво сказав. Е, такі, і прям накинувся, почав цілувати, цілувати цього батька. Да? Ну, ладно, далі, не будемо все розповідати. Далі. Там, де багато покарань. Якщо дитина навіть щось вчинила і щось там десь сказала, да, і їй важко, ну, сказати про це. І тут вона знає, що ще й буде покарано. Ну, звісно, вона, ну, навряд чи скаже. Да? Або в якийсь час вона, ну, перестане казати правду. Може, їй легше, щоб її поставили в куток, потім, ну, у підлітковому віці, скоріше, точно вона буде брехати, бо вона вже не погодиться на куток, а буде якось вам прибрехувати. Да? І далі. Де дитину не сприймають такою, яка вона є. В принципі, це підсумок теж того, що і зверху. В принципі, всі ці пункти переплітаються. І не можна сказати, о, це окремо, це окремо, це окремо. В принципі, там, де дитину не сприймають, якою вона є, вона вже буде брехати. Будуть тут покарання, не будуть покарання, між іншим. Да? Вона хоче бути такою, щоб її любили, щоб а, а основний принцип дитини – вижити. Да? І ви її вижити треба в цій сім'ї. І теж от треба отримати не тільки там покарання на покарання, а любов батьків. Будь таким. А, да-да, ти все зробив, да-да-да, я зробив, да. А ти, ти про це подумав, да. Да, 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 я подумав над своїми вчинками, подумав, ага, да. А, а ти це любиш? Ну, звісно, я люблю, звісно, я люблю, да, звісно, да. Далі. Брешуть коли? Тоді, коли не можуть сказати правду. Це трошки зараз про дорослих перейдемо, хоча воно все переплітається. Да? Перше, коли можуть щось втратити. Ну, це, знаєте, така є ложь во благо, да? Коли там стосунки хороші, там, да? Там, е, Подруга подруги. О, я, мабуть, так поправилась, там, боже, я така товста, така якась негарна, боже, тобі там так вообще трошечки, тобі так личить, ти знаєш. Да, да, да. Тільки так, да, точно, точно, да. А, там, коли, наприклад, щось теж там запізнився кудись, да? Ну не скажеш же друзям, що запізнився, бо там проспав, не скажеш же там керівнику, що, що, що ти там проспав, щось провтикав там, і там була не одна маршрутка. Боже, прийшла тільки одна маршрутка, от тільки одна. Я от просто вскочив в неї, там заліз, там аж двері за мною закрилися, аж прищемили мене. Да? І от я все-таки на роботі там мрію працювати зранку до ночі, зранку до ночі бачу твої очі. Далі. Коли бояться втратити повагу до себе, для травмованих людей, дуже травмованих, для здорових людей повага до себе, любов до себе – це дуже ключові такі е, для виживання, для здоров'я психіки, да, треба це втримати, да, е, повагу до себе. І, наприклад, якщо ми беремо там нарцисів або якісь інших, там навіть тих же аб'юзерів, там жертв, якщо вони е, втрачають повагу до себе, треба їм брехати і пояснювати якось свої вчинки. Та вона сама нарвалася. Та як, я поганий, я її вдарив. Та просто це вже витримати не можна, вона наривається просто. Там вона, що ти робиш? Ну, діточки, там, сім'я, це ж їх чоловік, там, їх же батько дітей, там, а що люди скажуть і так далі. Да? Треба якось от цю повагу втримати хоча б брехнею. Да? Для власної самоповаги, ну, щось дійсно там людина щось погано зробила, там якісь там щось не доробила за якийсь час на роботі, вона себе там ну, не завжди може там покритикувати, каже, ну, ну, не було часу, не було можливості, там щось не сталося, там не зміг, там і так далі. Далі. Коли хочуть щось придбати. О, <laughs> коли хочуть щось придбати, і коли хочуть, а, коли хочуть щось придбати, це, це от просто от коли хочуть потрапити на роботу. Боже, от коли е, приймаєш людей на роботу, це взагалі, ну, це, <laughs> це сенсація. І те я вмію, і те вмію, і це знаю, і в мене всі дипломи найкращі, там, і були там найкраще освічені, там якісь у мене е, Там всі доктори наук, там у мене педагоги там, а на тій роботі я просто в дев'ять вечора йшов додому. Дам, далі, да? <laughs> І так далі. То потім через півроку думаєш, господи, де ти це все взяв? Далі. Коли хочуть щось продати. Далі, коли хочуть щось продати, от якщо вам щось продали, то точно сто процентів, сто відсотків кажіть собі, вас десь набрехали. Будуть носитися сто років. Всі мої родичі носять, не можуть зносити. Оце взагалі такий класичний варіант, особливо там <laughs> східних там народностей. Да, от, <laughs> всі мої родичі носять, не можуть зносити. Може, вони там і не бачили останню якусь партію, яку вони там купили, продає там на ринку. Да? <laughs> А, Боже, як вам личить, як ці туфлі личать до ваших очей? От прям якщо так поставити, то просто відтіняють очі. Да? Тут блакитні, тут блакитні. Ну, ну, ну краще ж немає просто навіть. Далі, а, як виявити брехуна? <laughs> Це, це дуже, дуже цікаво. Як виявити, я скину відео під низ цього відео про всі там е, якісь жести, рухи, які видають брехню, е, як сів, як став, ну там побачите, в общем. А зараз ми на чому зупинимось? Е, як виявити, коли людина бреше, якщо ти її знаєш? Скоріше за все, вона тривожиться перше і поводиться е, неприродньо, от не так, як завжди. Е, якщо дуже багато рухів, да, то е, да, ну да, я туди сходив, да, там, пройшов вчасно, да, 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 мені те відповіли, да, да, я точно там був, ля-ля-ля. Або навпаки, в нього починається багато рухів, або там е, він починає якось іншим голосом, тоном, е, швидше, е, повільніше казати, вищі ноти там і так далі. Да? Тобто якось щось змінюється. Треба до цього придивитися, а потім е, спитати вже е, більш подробиці, уточнюючи якісь е, такі е, фрази казати, е, питання якісь. Е, і ще, якщо дійсно ну, ви можете це зробити, да, не з кожним зможете, з другом ви так не зможете. Да? Е, попросити розповісти після уточнюючих питань ззаду наперед. Да? <laughs> Те ж саме, що він тільки що розповів. Людина, скоріше за все, починає плутатися. І в уточнюючих питаннях він вже тормозить, вже, вже не знає, як вам відповісти, у нього не було заготовок. Потім е, теж цікаво, якщо він починає е, знизу до гори розповідати, то він починає якби переповідати як віршик. А коли людина не бреше, вона розповідає в зовсім якійсь іншій манері, з іншими якимись подробицями, як переказ, як вільний переказ. Да? І вроді те ж саме о, о, розповідь, але вона якось іншими зовсім фразами, іншими зовсім словами, і те ж саме вона розповідає. Іноді подробиці якісь з'являються, і вона там більш впевнено, звісно, вам це каже. І так, в принципі, перше, <laughs> давайте висновки зробимо. Перше, брехня не завжди погано, навіть у дитини. Не треба дитині казати ніколи не бреши, коли ти кажеш, там, сказав там трубку, да, е, хтось підняв, ой, у мене соплі, я там не піду на якусь зустріч. Да, ви самі брешете. Да? Не треба цього от, е, казати дитині не можна вра- брехати, якщо ви самі тільки що казали, що у свекрухи там е, борщ поганий, а потім вона прийшла, а ви хвалите. Боже, який смачний, да, я так не вмію. Да, і от, е, тобто от, такі речі, да? В принципі, якщо це якісь теж від ваших знайомих, родичів, ви це все слухаєте, да, от якісь маленькі побрехеньки такі, да, то може просто людина не те, що вас не поважає, може це як ложь во благо, да, і так далі. Да? Якщо вам дуже сильно брешуть, ну тоді дивіться вже. Да? Якщо постійно брешуть, оце теж важливо, тут треба проясняти, чому і навіщо. Чому людина, ну, ну, так до вас відноситься. Це дійсно якийсь сильний дзвіночок. Сильно і постійно брешуть, щось вже відносини пішли зовсім не так. Тут треба передивлятися причину. І йти або до психолога, або прояснювати з людиною, щось виправляти, і чи дивитися, можна там виправити взагалі. І так, <laughs> з вами завжди сімейний психолог Мусаелян Олена. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, не забувайте, там під низом буде ще одне відео та е, мої контактні дані. Якщо потрібно записатися на консультацію, завжди готова і рада зустрічі з вами. До побачення!